тридцять першого жовтня міська влада підводить підсумки минулого тижня. Триває перевірка харчування дітей у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах міста. У п'ятницю, двадцять восьмого жовтня, міський голова Володимир Абрамов разом із представниками управління Держпродспоживслужби та відділу лабораторних досліджень відвідали дошкільний навчальний заклад номер тридцять два «Чебурашка». Міський голова Володимир Абрамов особисто перевірив харчоблоки, складські приміщення, документацію на завезені продукти, а також всі приміщення дитячого садочку, у тому числі і групи. Загальні враження від побаченого були позитивні. Комісія відмітила комфортний температурний режим у всьому закладі, його чистоту та наявність санітарних книжок у всіх працівників. Що стосується харчування, то у членів комісії виникли деякі питання та зауваження до адміністрації дошкільного закладу. За результатами перевірки складено відповідний акт, згідно якого всі недоліки мають бути усунені. До кінця поточного року мають завершитися всі заплановані роботи з капітального ремонту трьох доріг у Жовтих Водах. Як раніше повідомлялося, за кошти обласного бюджету мають провести капітальний ремонт доріг по вулиці Заводська, Першотравнева та Залізнична. двадцять сьомого жовтня розпочався другий етап асфальтування вулиці Першотравнева від бульвару Свободи до Маяковського. Що стосується капітального ремонту дороги по вулиці Ярослава Мудрого, то на її відновлення вже виділено кошти з обласного бюджету у розмірі більше трьох з половиною мільйонів гривень. Відповідно до вимог аукціону, перші роботи по зняттю старого покриття мають розпочатися вже у листопаді поточного року. двадцять восьмого жовтня служба у справах дітей спільно з відділом у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради підвели підсумки міського конкурсу малюнків «Сонце в долонях», який проводився в усіх дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах міста. Серед загальноосвітніх шкіл міста перше місце посіла спеціальна школа, друге місце – навчально-виховний комплекс «Перспектива», третє місце – загальноосвітня школа номер три. Серед дошкільних закладів міста перше місце посів дитячий садочок номер чотири, друге місце – дитячий садочок номер тридцять п'ять, третє місце – дошкільний навчальний заклад номер вісімнадцять.
Продовжує свою роботу і постійно діюча міжвідомча комісія з розгляду питань, пов'язаних з відключенням споживачів від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання і встановлення індивідуального джерела опалення при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. За шість засідань комісією було видано двісті тридцять один дозвіл на встановлення індивідуального джерела опалення. Нагадуємо, що для отримання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення заявникам необхідно надати членам комісії повний пакет документів, а саме написану заяву встановленого зразка, довідку про відсутність заборгованості за теплопостачання від комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа», копію документів про право власності на квартиру та копію паспорта. двадцять четвертого жовтня стали відомі проекти-переможці, які будуть реалізовані коштом міського бюджету у дві тисячі сімнадцятому році у рамках програми партиципаторного бюджетування. За рішенням членів експертної групи було обрано ще один проект для реалізації – Центр військово-патріотичного виховання «Патріот», який за кількістю набраних голосів посів шосте місце. Такі зміни пов'язані з тим, що загальна сума кошторисів проєктів переможців є меншою, ніж заявлена за умовами програми. Вітаємо громадську організацію «Козацький полк Жовтоводський» з перемогою! Продовжує свою роботу громадська рада при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. На черговому засіданні, яке відбулося двадцять восьмого жовтня, голова громадської ради Віктор Ізергін подякував міській владі за проведені тренінги по фандрейзингу. Здобуті знання з написання проєктів дозволили трьом членам громадської ради реалізувати власні ідеї та набрати найбільшу кількість голосів. Також за заявою мешканця Жовтих Вод було обговорено питання якості питної води, в якій, за даними водоканалу, спостерігається перевищення показників канцерогенних речовин. Відповідно, громадською радою буде складено акт та спільно з виконавчим комітетом Жовтоводської міської ради буде проведено службове розслідування.
четвертого листопада у нашому місті пройде перший Жовтоводський міський форум «Стратегія розвитку третього сектору». Вперше виконавчий комітет Жовтоводської міської ради об'єднає представників різних громадських організацій та благодійних фондів. Про інститути громадянського суспільства, порядок реєстрації громадських об'єднань говоритимуть представники Центру підтримки громадських і культурних ініціатив «Тамариск», Центру безоплатної правової допомоги, благодійного фонду «Допомога Дніпра», Данської ради у справах біженців, Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія» та благодійного фонду «Право на захист». п'ятого листопада вперше у Жовтих Водах пройде молодіжний форум «Місто очима молоді». Спільно зі спеціалістами відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, членами молодіжної ради, а також учасниками форуму обговорюватимуться питання молодіжної політики у нашому місті. Результатом форуму мають стати написані проекти, які будуть направлені на розвиток молодіжного руху у Жовтих Водах. Тож запрошуємо всіх бажаючих відвідати дані форуму, адже заходи обіцяють бути цікавими.